Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструватись у посередника у брокера Freedom двадцять чотири або Freedom Finance Europe. В цьому відео я зроблю огляд кабінету, огляд мобільного додатку, покажу, як заводити гроші на брокера, як ви можете вивести гроші і які форми треба заповнити при реєстрації. Почнемо ми з вами з відеоінструкції, як зареєструватись у брокера. Посилання на Freedom двадцять чотири або на Freedom Finance Europe будуть у вас під цим відео. Спершу, після того, як ви перейдете за посиланням, вас попросять ввести ваш номер телефону. Ми залишаємо тут номер телефону і натискаємо «Відкрити рахунок». Погоджуємось. Далі наступний етап. Вам треба буде ввести свій імейл і придумати пароль. І натискаємо «Зареєструватись». Далі нам треба вказати номер телефону, на який нам відправлять код підтвердження, для того, щоб ми могли перейти вже безпосередньо до реєстрації, верифікації в мобільному додатку. Далі наступне вас запитають, як хто ви хочете відкрити рахунок, як фізич, як фізичне обличчя або як юридичне обличчя, да, вам треба обрати. Ми відкриваємо як фізичне обличчя, навіть якщо ви по своїй діяльності є фізичною особою-підприємцем, навіть якщо ви маєте ТОВ ООО, а все рівно ви будете інвестувати, наприклад, от я як фізичне обличчя, не дивлячись на те, які бізнеси я маю і які форму, яку форму власності вони мають. Ми з вами починаємо інвестувати, як, тут я обираю, да, російською мовою у мене інтерфейс, фізичне лицо. Наступний етап, нам треба продовжити реєстрацію вже в мобільному додатку, в застосунку. Ми натискаємо тут «Скачати мобільний додаток». Вас перекине на App Store, треба буде натиснути «Завантажити» і вже продовжити реєстрацію і верифікацію в мобільному додатку. Після того, як у вас підвантажиться в мобільному додатку застосунок, натискаємо «Відкрити», створюємо пін-код і продовжуємо свою реєстрацію вже в мобільному додатку. Перше, що нам тут треба обрати, це податкове резидентство. Я обираю Україну, тому що це рахунок людини, податкове резидентство якої належить до країни України. Якщо ви проживаєте в Європі, в Америці, в Канаді, якщо ви маєте інше податкове резидентство, ви тут вказуєте своє. Далі вам треба вказати свій індивідуальний номер платника податків. Наступне, ми обираємо свій статус, чи є ви податковим резидентом США, чи не є. В даному випадку я обираю, що не є податковим резидентом США, і я або публіч... члени родини не пов'язані з публічними особами. Якщо у вас пов'язані, ставите пов'язані. І натискаємо «Продовжити». Далі, наступний етап, ми підтверджуємо, що всі дані ми ввели вірно, що ми прочитали угоду, да, і ми згодні з тим, що тут пишеться. Будь ласка, можете відкрити, натиснути тут на «І» і прочитати всі документи, які є у вас при реєстрації. Щоб не займати час, я зараз цього робити не буду. Ви, будь ласка, прочитайте, поставте галочку, що ви погоджуєтесь, або ставте галочку, що ви не погоджуєтесь. Наступний етап, ми Вводимо свій номер телефону саме для підписання договору, тобто введенням номеру телефону ми, ми з брокером підтверджуємо е, співпрацю, ми підписуємо договір. Нам відправили код, вводимо отриманий код сюди. І наступний останній етап нашої з вами реєстрації – це верифікація. Нам треба буде підвантажити документи для того, щоб брокер їх перевірив і відкрив нам рахунок. Натискаємо «Почати верифікацію» і дивіться, значить, у вас тут буде перше, ми знову обираємо, що ми не є резидентами США, якщо ми не є резидентами США. У вас тут є три етапи. Перший етап – вам треба підтягнути свої документи. За документи візьміть, будь ласка, свій закордонний паспорт. Дуже важливо, щоб у вас там була англійська транслітерація, щоб у вас там був англійський переказ, переклад ваших даних. Вам треба другий етап зробити селфі, третій етап підтвердження адреси, як його можна зробити. Адресу підтвердити можна або своєю платіжкою за комунальні послуги, там, де буде вказана ваша актуальна адреса і ваше ім'я, яке ви вказуєте. І можна підтвердити за допомогою виписки з банківського рахунку. Там не цікавить брокера ваш баланс по карті, скільки у вас є грошей, чи є у вас взагалі гроші на карті, чи ні. Головне, що коли ви берете виписку з банківської карти англійською мовою, наголошую на те, що вона має бути англійською, там має бути вказана ваша актуальна адреса на виписці з карти. Це можна взяти в Моно, в Приваті, в будь-якому іншому банку. Це зробити абсолютно не складно. Тепер наступний крок: після того, як ви завершили реєстрацію, верифікацію, вам треба подати про себе дані брокеру. Що ви робите? Ми з вами заходимо в меню. Що нас цікавить, це персональні дані. Натискаємо персональні дані і по черзі починаємо заповнювати, починаючи з економічного профілю. Дуже важливо вказувати про себе у брокера всі правдиві дані. Правдиві дані – це ті дані про вас, які ви можете підтвердити. Що важливо вказати в економічному профілі? Давайте зараз з вами швиденько пройдемось і розберемось, як вам його заповнювати. Очікуваний річний оборот рахунку. Скільки ви плануєте проганяти грошей через свій рахунок? Очікувана річна сума інвестицій, з якої країни ви будете поповнювати, в яку країну ви будете виводити гроші. Зараз просто орієнтовно те, що ви очікуєте. Основне джерело вашого доходу, тобто звідки ви заробляєте гроші. Тут дуже важливо, знову ж таки наголошую, вказувати тільки те джерело доходу, яке ви можете підтвердити. Наприклад, якщо ви маєте якісь пенсійні виплати, вказуємо пенсію. Якщо це ваші заощадження, що може бути заощадженнями? Заощадженнями можуть бути ваші накопичення на депозиті, ваші накопичення на банківських рахунках, інвестиції. Що може бути інвестиції? Наприклад, ви інвестуєте в нерухомість, отримуєте пасивний дохід з нерухомості. Спадщина, подарунок, тобто абсолютно всі речі, всі джерела доходу, з яких ви отримуєте дохід, ви тут вказуєте. Тут можна вказати тільки одне, вказуєте те, яке генерує вам максимально, максимально велику кількість доходу.
Далі вказуємо річний дохід і річні витрати, чи перевищують ваші доходи ваші витрати. Якщо логічно ваші витрати будуть більшими за ваші доходи, то скільки у вас залишиться грошей для того, щоб інвестувати? Напевно, ніскільки. Вказуєте, де ви працюєте. Якщо маєте якісь певні капітали, ще кудись інвестуєте, то обов'язково це також вкажіть. І натискаєте «Підтвердити» і відправляєте доручення. Економічно профіль заповнювати обов'язково, вас можуть просити його заповнювати з періодичністю раз в рік. Наступний документ, який вам треба буде заповнити тут, це форма дабл ю вісім бі ен. Відкриваєте її. Тут е, у вас, у мене просто форма вже подана на цьому аккаунті. Тут вам треба буде заповнити про себе інформацію з місцем реєстрації, з податковим резидентством. Для того, щоб подати цю форму, вам треба буде завантажити форму дабл ю вісім бі ен, натиснути тут, що ви підтвердили, що ви ознайомились з формою, натиснути «Отримати код для підписання» і потім підтвердити. Форму дабл ю вісім бі ен будуть вам присилати приблизно з періодичністю раз в рік для того, щоб ви підтверджували, актуалізовували свої дані про себе. І також є тест на відповідність фінансових інструментів. Коли ви натиснете туди, у вас буде перелік, повний перелік запитань, на які вам треба дати чесні відповіді. Тобто відповідайте так, як ви знаєте. Якщо ви, наприклад, не знаєте там відповіді на якісь питання, у вас буде графа, у вас буде розділ «Не знаю». Для чого це потрібно? Для того, щоб розуміти, яким рівнем знань ви володієте і доступ до яких інструментів вам треба відкривати. Після того, як ви пройшли цей тест на відповідність фінансових інструментів, ми переходимо, у нас зверху буде тут інвестиційний профіль, і дуже важливо, вам треба буде заповнити інвестиційний профіль. Тут така фінансова інформація про вас, інформація, яка стосується вашого особистого бюджету і вашої особистої фінансової грамотності. Це також небагато питань. Після того, як ви всі відповіді на них дасте, натискаєте «Підтвердити». Не забувайте, що коли ви будете вносити про себе якусь інформацію, то вносити інформацію треба англійською мовою, тобто не українською розкладкою. Тепер, після того, як ви пройшли тестування, після того, як ви ввели, сказали про себе всі ваші дані, пройшли верифікацію, давайте перейдемо до того, як поповнювати рахунок і як виводити з цього рахунку гроші. Для того, щоб поповнити свій рахунок, ви натискаєте на портфель знизу, натискаєте синеньку велику кнопочку «Поповнити». Freedom Finance Europe можна поповнити з банківської карти, з вашої валютної, валютної, доларової або єврової карти. Ви натискаєте «Поповнити нова карта».
Тут ви можете ввести суму платежу і обрати валюту. Ви хочете в євро чи в доларі, можете обрати тут долар, можете євро. Наприклад, хочемо поповнити на сто доларів і бачимо, що на кожні сто доларів у нас буде нараховуватись два долари комісії. Для того, щоб поповнити за допомогою карти, вам треба ввести реквізити своєї карти і обов'язково правильно вказати свої ПІП, ті, які вказані на карті, перенести їх сюди. Тому що якщо у вас буде якась помилка в прізвищі, якась помилка в імені, яке ви вкажете, то е, гроші спишуться з карти, не дійдуть на рахунок Freedom двадцять чотири і повернуться вам протягом тижня на ваш банківський рахунок. Тобто вони не зайдуть вам на рахунок, якщо ви тут допустите якусь помилку. Ще наголошую на тому, що обов'язково треба поповнювати свій рахунок брокерський лише зі своєї карти. Ви не можете поповнити свій брокерський рахунок з карти вашої мами, чоловіка, дружини, тата, сусіда. Ні. Поповнюємо свої брокерські рахунки лише зі своїх карт, які випущені на наше ім'я. Вводите тут сі ві ві свій і натискаєте «Поповнити», потім вас перекине на Моно, на Приват, вам треба буде підтвердити, підтвердити платіж і гроші зайдуть у вас на рахунок. Вони будуть відображатись отут, де у вас вкладка «Портфель», оцінка портфелю, знизу тут буде відображатись кількість грошей, які є у вас на рахунку. Після того, як ви завели гроші, у вас може виникнути питання, а як мені там щось купити, як купити якийсь цінний папір. Для того, щоб придбати цінні папери, ми натискаємо в Freedom двадцять чотири на кнопочку котирування, пошук за тікером і, наприклад, ми хочемо придбати і ті еф ві о о. Ми в пошук вводимо тікер, тобто коротку назву активу, наприклад, ві о о, да, на прикладі ві о о показую. І нас цікавить ві о о крапка ю ес. Обов'язково натискаємо ю ес. Коли у вас будуть гроші на рахунку, ви зможете натиснути на кнопку «Придбати» і просто купити цей актив через Freedom двадцять чотири. Оскільки у мене зараз на цьому рахунку немає грошей, ми тільки його відкрили з вами, то ми з вами зараз не можемо нічого купити, можемо тільки поповнити свій рахунок. Після того, як ви купите цінні папери, вони у вас будуть відображатись в вкладці «Портфель», кількість і вартість цінних паперів, які ви придбали, їх найменування. Після того, як ви придбали цінні папери, можливо, наступним питанням у вас з'явиться, а як мені забрати гроші зі свого рахунку, в разі, якщо вони будуть мені потрібні. В Freedom двадцять чотири ця процедура відбувається просто і швидко. Ми з вами натискаємо на кнопку меню, і у нас, як бачите, тут є кнопка «Вивести свої гроші». Натискаємо «Вивести». Оскільки зараз у мене відкритий для відео де рахунок, то я вам не зможу показати функціонал, да, інтерфейс, який у вас тут буде, коли ви на своєму рахунку торговому відкриєте «Вивести гроші», то вам тут треба буде вказати SWIFT реквізити вашого банку, ви їх берете у себе в банку. Обов'язково вказуйте, чи ви в доларах хочете забрати, чи в євро, щоб у вас зійшлись реквізити, які ви візьмете, да, для свого доларового або єврового рахунку з тією валютою, яку ви будете виводити. Комісія за виведення в Freedom двадцять чотири складає сім доларів. Після того, як ви створите доручення на виведення грошей, воно буде розглянуте. Зазвичай протягом трьох банківських робочих днів мені поступають гроші на рахунок, коли я вивожу, вивожу гроші з Freedom двадцять чотири. Дивіться, якщо ви вже придбали якісь активи і хочете вивести гроші, то спочатку вам треба свої акції, облігації, що ви там купували, продати, а потім вивести гроші. Тобто спочатку продаємо активи, потім гроші забираємо. Під цим відео у вас буде посилання на брокера Freedom Finance Europe. Переходьте, реєструйтесь, не забувайте, що ви маєте нести відповідальність за вибір брокера самостійно. Перед тим, як обирати, до якого брокера йти, у кого реєструватись, де відкривати рахунок, куди заводити гроші, обов'язково зробіть свій аналіз. Базово, як це можна зробити, відео є у мене на каналі, ви можете передивитись його і приймайте рішення стосовно вибору брокеру, брокера, орієнтуючись на власні факти, на власний аналіз, на власні думки. Відео не є інвестиційною рекомендацією, це лише мій аналіз, мій досвід, я ділюсь з вами тим, чим користуюсь сама. До зустрічі у нових відео!